Обмежувачі для паркування транспорту, брама та система відеоспостереження. Такі нововведення зафіксували на території Кам'янець-Подільської міської лікарні. Жителів міста обурило таке оновлення. Мовляв, кошти витратили необдумано. Та представники закладу, які ще нещодавно просили фінансової підтримки з бюджету, запевняють, придбали лише камери для відеоспостереження. Решта – робота медичного коледжу, що розміщений неподалік.
Дивіться, стосовно на півкільце, що йде від Івана Мазепи до старого корпусу історичного, так, до головного входу, от лікарні, от де медучилище, цей, воно на балансі медичного училища обласного підпорядкування.
Угу.
І вони зробили, вони там погодили собі в області, захотіли від, ну, від'єднатися від загальної території, щоб там ніхто не проходив, не заходив.
Натомість директор медичного коледжу пояснює, що придбали лише браму за кошти навчального закладу і зачиняють її тільки на ніч.
Полусфери це абсолютно не на нашій території воно знаходиться. А забор оцей, що коментує Смотров, він знаходиться на території закладу. Оці, оці ворота безпосередньо тільки на це.
Так.
Перед навчальним закладом. І він безпосередньо на території закладу. Ми не вийшли за межі, і воно абсолютно не перешкоджає пішохідному руху.
Що з цього приводу думає головний лікар та хто встановив півсфери для обмеження паркування транспорту, досі невідомо. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».